Чуєте, чуєте? Мур, мур, мур. Ось так гарненько працює К дев'ять К на цьому апаратіку Renault Kangoo К дев'ять К. Е, значить, що в нас по дванадцятий рік? Бачимо по стеклах двоєчка. Всі стекла рідні. Ось така гарненька збережена куліса. Все чотенько перемикає передачі, кожна включається гарненько. Ось такий апаратик, екологія на місці. У нас в продажу на майданчику шість тисяч двісті доларів. Гарна ціна, гарний збережений автомобільчик. Вартує вашої уваги. Місця багато, ззаді завантажувати теж речей можна багато. Ось такий доглянутий, ну видно, що людина дивилась за машинкою. Підлокітничок ось такий чистенький. Тут у нас кругом такі войлокові вставочки повирізав, все, щоб гарненько. Ну, коротше, машинка з шістнадцятого року була в одних руках і людина дуже гарно дивилась за нею. Збережена, гарна машинка. Ціна питання шість тисяч двісті доларів. Байбайкар, Хмельницький, шістдесят дев'ять, місто Кам'янець-Подільський.